І зустрічайте BMW X3 в кузові F25. У нас він 2012 року, по Америці 13. Нещодавно приїхав тільки в Україну. Всі документи вже готові для першого обліку. Рівненький по кузову. Цей X3 у нас повноприводний на моторі N20. По машинці вже було зроблено перелік робіт, а саме почищений салон, відполірований був кузов. Із головного це була перебрана передня ходова частина, заміна амортизаторів, салінблоків, шарових. Тобто все вже зроблено, тільки сідай і їдь. Давайте пробіжимося по комплектації та по стану салону. В автомобіля передні, задні парктроніки, є камери 360, безключовий доступ, запуск кнопкою, функція старт-стопа, всі електропідйомнички, два передніх електросидіння з підігрівом, підігрів керма, панорамний дах у нас, присутній клімат-контроль, повна мультимедіа, широкий екран, широка приборка, задній ряд у нас ціленький, є підлокітничок з двома можливими підстаканечками, карта цілесенька. В автомобіля у нас кришка задня з електроприводом на відкриття та закриття. Така ось простора по багажничку буде. Є можливість складання заднього ряду сидінь. Робиться більше об'єм, рівний пол. Така з іншої сторони у нас також цілесенька, без зауважень. По передньому ряду ще раз пройдемося, також пасажирське сидіння з електроприводом, торпеда цілесенька. До речі, в автомобіля всього у нас три косметичних підкраси. Така чорна на чорному, дуже гарна та має вигляд.